Привіт, чудова і неповторна людина. Ти коли-небудь замислювалась, що є світ, в якому всі твої мрії і цілі можуть матеріалізуватися? Ні? То зараз я тебе познайомлю з цим світом, але для цього тобі потрібно вдягнути навушники, знайти час для себе і сісти в зручну позу. Кожна людина живе у своїй внутрішній реальності, у реальності, яка диктує їй її голова. І сьогодні я хочу тобі подарувати медитацію, яка перенесе тебе у світ, де ти будеш бачити ту реальність, про яку мріяла. Готова? Тоді починаємо з тобою глибоко-глибоко дихати. Вдих і видих. Вдих і видих. Відчувай, як розслабляється твоє тіло, починаючи від пальців ніг і до маківки твоєї голови. Ти відпускаєш усі тривоги сьогоднішнього дня і усі установки, які були в тебе з дитинства. Зараз ти відчуєш, що все можливо в твоєму новому світі. Ти бачиш перед собою сходинки і починаєш по ним підійматися, крок за кроком, сходинка за сходинкою. І ти бачиш перед собою велику яскраву арку твоєї нової реальності, де все для тебе стає можливим тут і зараз. Ти робиш рішучий крок і входиш в свою нову реальність. Що ти бачиш? Велику поляну можливостей.
Там є все, про що ти так мріяла, і тепер все воно є в твоїй реальності. Подивись навколо. Ти бачиш свої мрії? Ти бачиш свої цілі? Відчуй, вони вже є в твоїй реальності. Згадай будь-яку ціль чи мету, яку ти так давно хотіла і прагнула, чи саму заповітну мрію. Відчуй всім серцем і дивись, вона перед тобою. Протягни до неї руку і візьми її. Вона твоя. Відчуй усім серцем, що вона твоя. Тепер це твоя реальність. Тонке поле – це тепер твоє поле. Увесь природний потенціал слугує на здійснення твоїх мрій. Відчуй усім серцем, що тепер увесь природний потенціал, усе ефірне поле підтримує тебе, і ти можеш матеріалізувати в житті усі свої мрії. Відчуй усім серцем, що тепер це твоя реальність. Зроби глибокий вдох і видох. Ще раз вдох і повний видох. І ще один вдох і повний видох. Коли будеш готова, відкривай очі. Я вітаю тебе у твоїй новій реальності, де все можливо для тебе і де все ради тебе. Матеріалізуй.